Вітаємо вас, садівниці та садівники! Ви на каналі ДІМРОСЛИН. І в цьому відео ми разом з вами будемо готувати троянди до зимівлі, щоб вже наступного року вони гарно квітували, почувалися здоровими та красивими. Зробимо це на прикладі троянди флорибунда сорту Помпонела. Разом з вами виконаємо такі роботи. По-перше, проведемо обрізку ось таких уже відцвівших, засохших і приморожених суцвіть. Вони не потрібні, тому що тут уже розвивається грибок. Також приберемо листя, яке ще лишилось на кущі, і винесемо його, і згодом спалимо, для того, щоб теж знищити збудники плямистості, зокрема, або інших хвороб троянди. Обов'язково проведемо профілактичну обробку від хвороб. Температура нам ще дозволяє це зробити. Приблизно середньодобова температура десь близько п'яти градусів, і ми можемо використовувати мідьвмісні препарати. Ну і, звісно, проведемо санітарну обрізку, а також трішки вкоротимо гілки по висоті. Тому додивляйтесь це відео до кінця, а також не забувайте про вподобайку та підписку на наш канал, для того, щоб не пропустити нові та цікаві відео. Звісно, робота з трояндами ніколи не буває легкою, тому що вони колючі і з ними досить багато проблем. Так, як ми зрізаємо? Ми зрізаємо старі гілки, у яких ось пішли вже розгалудження, тут вони цвіли цього року, оці кінчики ми зрізаємо. Тим більше тут листя, яке треба прибрати, ми зрізаємо повністю цю гілочку і її вкорочуємо. Також ось такі гілочки теж можна вкоротити, вони відцвіли цього року, дали багато гарних відгалуджень, багато квітів, їх уже можна вкорочувати для того, щоб були сильніші інші гілочки. Хочемо наголосити, що троянда Помпонела відноситься до категорії троянд флорибунда. Вона є досить витривалою, вона є стійкою до хвороб, має чудові характеристики і росте тут на цьому місці вже в нас досить давно, і ми її ні разу не вкривали. І не будемо вкривати і цього року, але якщо у вас троянди іншої категорії або молоді посадки, і ви ще не знаєте, як вона буде зимувати, тоді рекомендуємо провести ще і укриття. Але для того, щоб провести укриття, варто дочекатись, коли стане стабільно холодно. Троянди виносять пониження температури до мінус трьох, навіть до мінус п'яти добре.
От дочекайтесь, коли вже стане стабільний мороз, і потім можна вкривати спанбондом. Але перед цим, в такий період, поки ще тепло і ґрунт не промерз, ви можете створити каркас. Наприклад, вставити чи бамбукові палиці, чи якісь інші, тому що якщо вже стане мороз, ґрунт промерзне і вставити палиці вам буде просто важко. Зараз цей період поставили палиці, а потім накинули агроволокно для того, щоб зробити утеплення для свого, для своїх кущів троянд. Зараз ми бачимо, що кущ перегущений, але основну обрізку ми будемо робити вже навесні, тому що зима покаже, як перезимує. Зараз же вирізаємо тільки гілки, які всередині пошкоджені і через них може потрапити якийсь збудник. Ще хочу показати, чому важливо зрізати квіти, які довго цвіли, аж поки пошкодились морозами, а зараз вони стали просто розплідниками хвороб. Ось так вони виглядають, тобто це все треба прибрати максимально і спалити.
Ось так ми з вами успішно завершили вже роботу по зачищенню листя із куща. Переходимо до другого етапу, прибираємо листя, яке знаходиться на ґрунті, і його теж треба прибрати, вивести і спалити.
У нашому випадку тут під кущиком росте ще і плющ, тому вибирати це листячко буде дуже складно, але ми будемо все рівно старатись по максимуму прибрати отакі пошкоджені, вражені листочки, щоб зменшити кількість збудників на наступний рік. Наступним етапом є обов'язкова профілактична обробка від хвороб. Використовувати плануємо мідьвмісні препарати, ми беремо мідний купорос, але оскільки сьогодні вітряно і вже час ближче до вечірнього, ми перенесемо обробку на завтра на ранок, тому що краще обробити зранку, тоді буде більше часу у препарату подіяти, підсохнути і подіяти. Обробляємо як весь кущ, всі гілочки до повного покриття, так і ґрунт навколо куща теж знезаражуємо від збудників хвороб.